Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Амінь, амінь. Дощ благословення хай виливається. Хай брами небесні будуть відкриті саме над вами. Амінь. Приймаю це, амінь. Це для мене. Це розповсюджується в моєму житті. Амінь. Сьогодні хочу підбадьорити тих людей, які проходять певне безпліддя, наприклад, або фізичне, або духовне. І ви хочете щось народити, і у вас не виходить. І проходять роки, і ви не бачите, як народжується церква, служіння, як виховуються пастори, як народжується домашка, центр, якась місія, ваше покликання, ваші фізичні діти не народжуються, ваші духовні діти не народжуються. І у вас тривога, і у вас питання, і у вас сьогодні певні даже претензії до Бога. Я хочу згадати шість, запам'ятайте, шість ключових людей в Біблії, у яких було безпліддя, і довгі роки вони не могли народити. І коли довгі роки не могли народити, то оце довге очікування, коли ти довго віриш, коли ти довго покладаєшся на Господа, воно народжує якісь великі речі, або великих людей, або великих біблійних героїв в житті тих людей, які стояли вірою, очікували і трималися Божої обіцянки. Амінь. Наприклад, Маной і його дружина. Вони не мали довго дітей. І народився Самсон, біблійний герой, через якого рухався Дух Святий, який був суддею, через якого Господь робив свою роботу. Сьогодні ти, можливо, як Маной, ти чекаєш свого Самсона. Він народиться. Продовжуй довіряти Богові, продовжуй воювати, продовжуй стояти на Божих обіцянках, продовжуй бути відкритим для Божих чудес в твоєму житті. Другий біблійний персонаж – це Захарія і Єлізавета. Вони не мали дітей. І вони при цьому служили, були праведні, жили по Божому Слову, молилися, не мали дітей. І одного часу Бог дає їм чудо, і народжується Іоанн Хреститель. Дуже скоро щось народиться від тебе. У тебе народиться. Ти зачнеш, ти народиш свого Іоанна Хрестителя.
Ти народиш місію, ти народиш величезне служіння, воно все в майбутньому, воно народжується, хоча ти зараз це не бачиш. Третій біблійний персонаж або пара – це Авраам і Сара. Вони теж не мали дітей. І потім народжуються, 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 діти народжуються. І приходить благословіння. Скажи, благословіння, благословіння, благословіння. Те ж саме Ісак і Ревека. Вони не мали дітей, але народжується щось велике, народжуються патріархи. Щось велике народжується. Так буде і в твоєму житті. Просто покладайся на Господа, продовжуй робити свою справу, поститися, молитися, служити, вірити, сповідувати Боже Слово, йти до людей, починати працювати. Ти побачиш, як Господь через тебе буде народжувати щось велике. Амінь. Іаков, Рахіль, те ж саме. Не мали дітей. 20 років чекали, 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 чекали. Вже Лія народжує. І ти бачиш, що хтось народжує своє служіння, церкву, покликання, а ти, як Лія, не народжуєш. Не живи претензіями до Бога, живи вірою в те, що в свій час Бог тобі дасть своє. Будь відкритим для того, щоб приймати від Бога і народжувати. Амінь. І ти народиш своє, і щось велике буде. Амінь. Єлкана і Анна. Народився Самуїл. Вона ходила до церкви, до храму, плакала, плакала, дала обіцянку перед Богом. Господи, даш, я присвячу тобі його. І народився Самуїл. Я вірю в те, що ти не здаєшся, і ти побачиш. Ще раз, ти не здаєшся, і ти побачиш велике чудо. І ти побачиш щось велике, що народжує Господь в твоєму житті. Амінь.